Навчальний рік в Центрі естетичного виховання закінчився традиційним святом малинового дзвоника. В дружньому родинному колі зібралися діти, педагоги і батьки, щоб привітати своїх випускників і відпустити їх у доросле життя. Талановиті, впевнені та щасливі, вони отримали свої свідоцтва про закінчення закладу. На протязі концерту лунали привітання, побажання і напутні слова.
Дорогі випускники, наступає ваш час. Візьміться за руки, відчуйте тепло рук один одного, адже це тепло рук ваших друзів, і вже завтра у вас будуть інші друзі, інші люди поряд, настане інше життя. Посміхніться один одному, подаруйте один одному усмішку дитинства.
Життя – це шанс, скористаємося ним.
Життя – це мрія, здійснимо її.
Життя – це виклик, приймаймо його.
Життя – це скарб, збережемо його.
Ми пишаємося вами. Ви такі стали гарні, талановиті, такі всі відкриті, такі з посмішками щирими. Тому я і вся наша родина сподіваємося, що все те, що ви придбали в цих стінах, вся та майстерність, яку віддали вам ваші педагоги, знадобиться вам у вашому житті. Хай шлях ваш буде завжди зоряним. Миру вам і оптимізму!
Кожний колектив приготував для своїх вихованців творчий сюрприз – подарунки. В останній раз свої вміння демонстрували і випускники. Вони співали і танцювали разом зі своїми друзями.
Ты, ты, только ты. Новая музыка, новая музыка, новая. Па-па-па.
Дорогі наші випускники, сьогодні ви випускаєтеся з нашої екзотики. Ви з собою забираєте часточку наших душ. І ми дуже вас любимо, будете пам'ятати. І знаєте, наші двері для вас завжди відкриті.
Цьогорічне свято останнього дзвоника пройшло у теплій святковій атмосфері. Цікаві сюрпризи, феєрверки, останній вальс, повітряні кульки – все це неодмінно закарбується у пам'яті і дорослих, і малих.
Відпустіть повітряні кульки. Невеселу широкі.
Ось і пролунав останній малиновий дзвоник Центру естетичного виховання. В небо взлетів яскравий феєрверк. Ми не кажемо випускникам "прощавайте", ми кажемо лише до побачення. Катерина Безугла, студія «Темп», спеціально для міської телестудії «Миргород».